Всім привіт! Ви на каналі Ігрове життя, мене звати Владислав, ми продовжуємо грати в DRGSurvivor. І давайте дивимося поліпшення. А що у нас тут відкрито? Захист, класна штука, критична шкода. О, перекидання артефакту, воно. Вартість менша і... О, блін, нам метаресурси потрібні. У нас дуже мало метаресурсів. Треба буде позбирати. І я хотів піти. Де я хотів піти? В соляні ями, дробач.
I can already taste the salt.
Ага.
Next stop, Magma Core. Management will surely notice my efforts on this one.
В солоні ями. Соляні. Що тут? Більше одешок швидкість видобування ми отримуємо. Ми тоді прокачали кого?
I can always be more perfect.
Ремісленника. ОД межі збору. І прокачали начебто дробовик.
Take me to the salt caves.
Так, дивимося. Інженер, ремісник. Так, дробовик прокачаний. Ремісник прокачаний. Дробач, ну, треба вибити.
It's tinkering time.
До якого там 25-го левела? Серйозно?
Time, miner.
Секунду.
Find the damn thing. Destroy it.
25! Ну, це буде складно. Це буде складно, і тоді нам треба що? Нам треба розкачати дуже швидко оце.
This one.
А якщо ще й на плазму? Я в минулій серії казав, що плазма це топ. Це не то, що топ, це імба.
I'm raring to try this out.
Так, це беремо. Йдемо сюди.
Gimme, gimme, gimme. Overclock says it's time to kill.
Плазма. Сьогодні мені прям везе. Блін, якщо я дробач не знайду, <laughs> то тоді мені хрен, а не везе. Ладно. Ну, все одно, плазма це топ. Це дуже-дуже-дуже класно. Так, сюди. Дробач.
Breach cutter, like a hot knife through butter.
Дробач, дробач. Мені везе. Мені дуже везе. Але не забуваємо, 5 рівнів. 5 рівнів і качати дробач. Тоді качаємо чисто, що, дробовик і дробач. Я б сказав би качати якусь ще зброю, це буде тупо. Копання, давай.
I want it.
Cluttered. Get it fixed.
Ой, я їх уже прям поганенько пробиваю. Ймовірність крита, давай.
I'll take this one.
Крити мені все ще потрібні. Щоб оце все.
Nice. I'll take it.
Дробовик. В першу чергу дробовик, не забуваємо. Блін, давай, я навіть так візьму.
I always waste my money on cosmetics.
Дробовик у нас буде чисто на підсейф, а дробач на розкачку.
Scanner shows clear. Supply pod inbound.
Блін, тут іще ж колеса можуть бути.
I want it.
Це мінус.
Shoot it in the face.
Ну, я маю на увазі колеса елітки. А. Оце да.
It's mine.
Оце да.
Overclock, rock and
The scanner
А я не забрав.
stone.
just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
О, щиточні 3. Блін, давай оцю штуку.
I'm having an epic vision.
Це буде топчик. Оце топчик.
Never felt better.
Підлік.
Watch me fly.
Опа. Ресурси, ресурси. Давай ось так. І подихайте, падли.
See you later.
А я ресурси поки заберу. Так, квітки я зібрав. Чудово. Зараз елітка буде вилазить. І. Да, як я й хотів сказати, зараз з моєю удачею це буде обов'язково колесо.
It's calling to me.
Ладно.
This one's so me.
Плазма, давай, шкода на плазму. Пробивання, шкода, давай.
I'll take this one.
Ладно, це блок розумник.
Smart rifle, smart work.
О! Зброя, яка навіть на першому левелі буде нормально наносити. Ладно, ми вб'ємо зараз це колесо.
Watch me float.
Ой.
It's for me.
Давай перезарядку.
Let's show them some pie.
Ми вб'ємо колесо, це, я думаю, буде зараз не проблема. Швидкість руху, давай.
I already feel stronger.
Давай, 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 давай. За ним треба просто гнатися. О. О. За ним треба гнатися, і ми його вб'ємо.
Die, monsters!
Quota satisfied. The drop pod is arriving.
Блін. <laughs> А, ну давай, а
Get moving. We won't hang around.
Style.
який вибір? Шкода, давай оце.
I'm clocking it to 11.
Дробач, шкода.
Tips.
Погнали. Ймовірність крита, легендарка.
Legendary. It's my lucky day.
Ідем. Так, ну поки що все непогано починається. Дробач ми знайшли, у нас плазма.
Gotta have it.
Дробач. Струмені, давай.
Clock this, bugs.
You made short work of stage one.
20 level.
Well done, miner.
Дробовик 13 level.
Gotta have
Перезарядка ДП берем.
it. What else?
Межі збору бере.
This is perfect for my build.
Опа, все. Блін, давайте акімбо.
This one almost makes it too easy. Give it to me.
Оце. І погнали. Все. Тепер качаємо тільки дробач. Ну, якщо буде така можливість.
There's plenty pieces. Still work to be done. Get to it, miner.
Грибулики збираємо. Ресурси я там бачу справа, але оці хочу взяти.
This rock is gonna be the death of us.
Так, і тепер що саме головне? Дробач шостого левела, блін. Надо багато в нього вкладувати. Дуже багато. <laughs> Ну ладно, назбираємо, вкладемо.
Навіть будемо команки брати. У нас ціль. І 4 завдання там виконати треба було. Де? Да, 4 мети. Ну, 4 завдання, це, я думаю, не проблема буде. Зараз грибуликів назбираємо. Я вже 3 знайшов. О, ще нітра.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Вон зверху ще бачу грибулики. Один так точно бачу.
Loot bug eliminated!
Supplies blocked. Get the landing zone cleared.
Саплай скинули. Чудово. Давай так.
This one's so mean.
Дробач. Звісно, дробовик він класний, ну... Мені треба завдання виконувати.
Boom, baby!
А дробовик уже і так імбує.
Box of goodies headed your
Я скажу так вам.
I drop kill.
way, miner.
<laughs>
Щитувач 3. Удача.
Oh, yeah, now we're talking.
Удачу давай. Щитувач 3 не хочу.
Pop the loot bug. Let's get the minerals. Feeling much better now.
Давай, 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 давай. Дробач.
Power of my kin courses through me.
Objective completed.
Берем, берем. Все. І йдем. Проходьте, проходьте. Ламаємо, ламаємо. Зараз ми їх підірвемо там. О, перекинуть.
I can use this.
Дробач.
You ugly son of a bitch.
Чудово. Завдання ми виконали, це класно.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Можна буде <laughs> на перекидку трохи залишати.
Dwarves don't die easily.
Так, плазма. Давай на плазму.
Cowabunga!
Турелька. Та хай буде турелька.
It does all the shooting for me. This one makes me want to be a better dwarf.
Крити, давай. Та ви, може, поздихаєте, чуваки? Все. Блін, межі збору давай.
Sure, why not? Oh, yeah.
В ідеалі, чим більше я прокачуюсь, тим більше...
Hell yeah.
Блін, давай оце надо.
Die!
От, клас. Рубака. О, рубака це добре. Рубаку можна швидко вбити. Прям дуже швидко. Ну. Ну-ну-ну, дробач.
I want it.
Ой, ну не прям швидко можна, ну щось не вбивається він швидко.
Goodbye, ground.
О, отак, давай.
You ugly son of a
Objective completed, miner.
Нітра.
Get to the drop pod before it heads back to orbit.
<laughs> Отримування АД.
Nice!
Отримування АД.
I'll take it.
Шкода, давай.
This is perfect for my build.
Ладно, давай, шкода.
Just the upgrade I was looking for.
Дробовика. Блін, ну давай.
Gotta have it.
А на дробачі нічого не випадає. Ну, в магазині буду його качати. Як варіант.
Eat it!
Та ну ти тролиш.
It's a little extra special.
Давай.
You want some more?
Все, забігаємо.
Stage completed. Onwards to stage 3.
Чого мені на дробач нічого не випадає?
This, surely next time will be better.
Давай так. Та ви тролите.
I'm rare.
Давай.
Nothing for me here. Let's try again.
Удачу давай. Блін, хотів нітру витратить. Не вийшло.
You know the drill, miner.
Не дали.
Fulfill your objectives, and let's get out of here.
Ладно. Підлікуємося. Маркіт. О, окей, маркіт зберемо.
Only danger and darkness await.
Зараз підемо. Дробач, дробач, ну залишилось 15 рівнів. Я хотів би сказати всього. Ну це дуже багато. У мене третій рівень. Ну, третій поверх. Ну, блін. Повинен встигнути. Давайте цього вб'ємо.
Epic upgrade.
Берем.
That's a no-brainer.
Ай, сам себе підставив.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Ну, нормально.
Put it down!
Швидкість руху.
Gotta have that legendary.
Давай. От швидкість руху мені може знадобитися.
That's all you got, you slippery shit!
Дробач. Шкода перезарядка. Давай.
Overclock time, baby! I rarely go for this one.
Дробач. О, пішло, пішло. Чудово.
Supply pod LZ is full of crap.
Ай-яй-яй, зараз за жопу будуть кусати.
Please clear it out.
Не надо мене за жопу кусати. Межі збору давай.
This one's so neat. You ugly son of a bitch.
Обходимо. Що тут? Тут у нас. А, ні, он золото є. Хотів сказати, нічого немає. І он нітру бачу. Ну, нітру знову ж таки бережем до магазина. Може, я все ж таки там дробач собі прокачаю. Блін, що це таке? Дробач.
This one makes me want to be a better dwarf.
Качаємо дробач.
А ви в цій серії, я думаю, від мене дуже багато почуєте слово дробач, <laughs> але...
Swarm detected. Get ready. We'll be with you shortly.
<laughs> Ну, блін, я хочу пройти всі завдання зараз. Я не хочу просто так повертатися на четверту складність. От, ну реально. Дача, давай.
One crate of goodies on the way,
Wait, not
Нафіг мені
miner.
I drop kill.
повертатися. А, давай. Сюди. Щитовочні 3. А ну що є? Купони ДРГ.
Now this is a rare treat.
Воно.
You want some more?
Якщо я можу потім уже на п'яту йти. І знову морочитися з цим дробачом.
Dial it in. Get moving on.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Стоп. А я маркіт взагалі не знайшов.
Baby.
Блін. Де маркіт?
Yeah.
Зараз такий правтик буде. Вон бачу. Все нітра, маркіт де?
That will teach you.
Де маркіт?
This'll do.
Ось бачу. О, маркіт, все. Все, правтик відміняється. Правтик відміняється, маркіт я весь знайшов. І метаресурси десь там позаду були.
Objective completed.
Надо тепер збирати.
Excellent job.
Коронара панцирник. Ну, колесо, чудово.
Sorry, little bug. Your own fault for being full of goodies.
Отак. Та йо.
This is perfect for my build. Loot bug needed.
Де цей, блін, жук?
This one.
О, крити давай. Ладно, і тут ще метаресурси. О, нормально.
This guy best.
О, клас. <laughs> Шкода, давай.
This is it. Feeling much better now.
Ну, жук. Ну все, побігли за ним. Блін. Скотина невмируща. О, все.
Die!
Нарешті.
Well done.
Ми його зажали.
Objective completed. Drop pod has arrived. Get there now.
А, блін.
It will leave without you.
Doesn't hit harder, but looks fancy.
О, копання стін, давай.
Overclock time, baby!
Давай сюди. Хоч якась буде користь від цієї турельки.
Eat it! See you later!
Ugh, I got it in the mouth.
Все, забігаємо.
Plenty more where that came from.
До останнього тут стояти я не хочу.
Stage 4 is waiting for you, miner.
Дробач, це берем, це берем.
Hoo-wee, not too shabby. I want another go.
Нема. <laughs> Нема. Вдача ще.
What else?
Фу. Ну що таке? Я нітру не можу витратити. Це ж якийсь тролінг.
You know the drill, miner. Fulfill your objectives, and let's get out of here.
Четвертий рівень. Дробач тим часом ми ніфіга не розкачали до 25-го.
Hope it'll be easier than the last time.
І золота не вистачає, блін.
It's a little extra special.
Мене це вже бісить. І <laughs> лякає. Якщо я його не зможу пройти, це буде тупо, тупо, тупо.
Light as a feather.
Ладно, будемо сподіватися.
Just what the doctor ordered.
Що нам квіти збирати? Ну, нам залишилось дві квітки, це не проблема, я думаю.
I killed the loot bug, and I'm not so proud about it.
Зараз отак пробігтися, тут немає. О, золото. Пішліть за золотом. Гулі ми вже знайшли. Тут начебто двічі їх не буває. Блін, дайте мені в дропі відра.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Watch me fly!
Чи відро, точніше. Одне, воно там. Та здохніть ви.
Feeling much better now.
Та ладно. Пройдемося так. Зберемо досвід.
Hello and goodbye.
Опа. 17 рівень.
Think you can kill me?
Залишилось, ну, відносно небагато.
Think again.
Прям реально відносно небагато. Ну, ця гра може просто підставити. От, наприклад, я скільки бігаю, я квіточки не можу знайти.
Shoot it in the face!
Ось одну бачу.
Just what the doctor ordered.
Нітру зараз зберем. І вон іще квіточка, все чудово.
A swarm is heading your way. Load up.
Airborne!
А! О, ресурси.
Objective completed.
Все, завдання одне я виконав.
Fuck that! Ah!
Ау.
I got it!
А ну.
I've been dreaming of something like this.
Дробач. Струмені. Давай.
Overclock, rock and stone!
О, фепаси просідають. Оптимізація, як завжди, на рівні.
We got too much clutter for the supply pod to land.
Loot bug eliminated!
Do something.
Саплайка десь упала.
One down! Pretty sweet.
Дробач. І нітра, і біжим за саплайкою.
Big swarm detected. Lock up and get ready.
Ой, а це там вибух.
I'm not scared of you!
Дробач. Межі збору, ладно.
This is gonna help me be a perfect dwarf.
Так, знову мене штурмують.
See you in hell!
Жучиний помічник. Штурмує. Секунду. Так, я повернувся. Помічника для жуків вигнав. Ай, перезарядка на все, давай.
I'm gonna do something epic with this.
Тут пробігаємо.
Let's see if you can get me up here, stupid punks.
О, нормально. Мене докинули.
We got a supply pod launch. Stand clear of the impact zone.
Didn't see that coming, sucker! Ha ha ha!
Не хочу. О, рівні.
Feels rare, feels right.
Давай, дробач. Давай так.
I'm growing stronger.
Дробач. І все. Тепер що? Просто вбиваємо цього. Ну, думаю, да. Давай так.
You don't see these every day.
Так.
Well, I got it in the mouth.
О, танки. Ой, які ж тут вибухи. Чудові. Дробач сюди.
Feels rare, feels right. Die!
І добиваємо все.
All tasks complete. Stage finished. The
Захист, шкода. Ну,
This upgrade's
drop pod is prepped and ready.
давай шкоду на цього.
gonna change my life.
Get on it before it leaves.
Я його сказав, не буду сильно розкачувати, але легендарка, то ще щось випаде. О, тут ще якісь ресурси. Давай заберемо. Я думаю, встигну. Так, чудово.
Stage 4 completed. Next stage is the Dreadnought. Prepare accordingly.
Gotta have that legendary.
Беремо це. Блін. А так.
More options.
Дробач.
Nothing for me here. Let's try again.
Де він? Ви тролите?
I want another go.
Та ну що ж це таке?
If it looks good, it should. I'm clocking it to 11.
Ну це серйозно, це якийсь тролінг.
The stuff of legends.
Він ні разу не випав в магазині.
The Dreadnought will emerge when you destroy the small cocoons, and watch out for elites.
Що за прикол? Це як так?
Keep your cool, you will make it out just fine.
Це, блін, це ненормально. Гра знущається. Ладно, нам залишилось 3 рівня.
You shouldn't need precious minerals. They will get you killed.
Б'ємося до останнього. Перекручуємо. Перекручуємо.
A legendary?
Да.
It's my lucky day.
Зараз треба збирати золото. І перекручувати кожний раз, поки є золото. Тому що це буде жопа.
Let's show them some pain.
Мені залишається всього 2 рівня, а я не можу їх знайти.
От золото ще. Так. Ну все, ми трошки золота назбирали, зараз на рівнях можна буде перекручувати. Елітка. Елітка, ну ти ж тут здохнеш.
Got it right between the eyes.
На що тобі воно надо?
I popped the loot bubble. Let's get the mineral.
Зараз пробіжимося, назбираємо всі ресурси. Ну, нітра мені не сильно зараз потрібна. Я її чисто збирав в магазині витрачати, але, як ви бачили, в магазині витрачати було ні на що. Так, сюди, сюди. А золото. Чи є тут ще золото?
Can't land the supply pod.
Не знаю.
Impact zone is cluttered. Get it fixed.
Що це у нас тут? Нітра. Перекрутка. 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 І перекрутка, і нічого.
Dibs.
Все на перекрутки витратили, а дробача так і не знайшли. Гра знущається. По-другому я це назвати не можу. Чисто знущання. Так, сюди, сюди. Ну, тут уже левели нам не випадуть додаткові, вже вони у нас були.
Stand clear.
Ну, я думаю.
Supply pod inbound.
Smush. Nice.
Хоча можна спробувати. Нітровий порошок. Хай буде.
I can't get enough of this rare stuff.
Що тут на критах? Ну, хоча б крити будуть. Так сумно-сумно.
Swallow this.
Ну, зараз, може, левелів назбираю.
Die, monsters!
Дробач. Давайте ще один. Один level. І я виконую це завдання.
Attack!
Золотий жук. Золотий жук. Іди сюди.
This one's for Carl. I got it. Your own fault for being full of shit.
Золотий жук — це топчик. Буде дві перекрутки. У мене межі збору 400. Я майже ходячий магніт. О, кстати, магніт. Ну, щось він то поміг мені зібрати.
Oh yeah, now we're talking.
Да, він все дробач є. Є.
By the beard, what is this abomination?
Боси, ідіть сюди. Зараз я вам розкажу, куди ви попали.
Зараз ви у мене дізнаєтеся, що по чому тут.
These boots are not made for walking.
Ну, нормально. Ще й підлетів. Ну ладно, вони не так, щоб швидко вмирають. Але у мене ж не було цілі багато розкачатися на шкоду.
Come and get me, you disgusting
У мене була ціль розкачатися на дробач.
No way! Legendary!
Ай! Це боляче було.
Boom, baby!
Ладно. Та я їх вб'ю. Це не проблема. Зараз просто не втикать сильно.
Dead activated!
О, там ще й хілка є. Не зря підлетів.
And sugar!
А, вони хиляються. Чудово. І вони ще хілка є. Так, вони поки тут хиляються.
Yeah!
О, нормально.
Goodbye, brown!
Поки вони хиляються, я теж підхилявся. Ну от потроху, потроху зараз уб'ю. Мінус один. І зараз цей другий, який уходить від мене постійно. Просто біля нього треба постояти.
Yahoo!
Ось так настрілять. І все.
Dreadnought wiped out. Good work, team. Objective completed. Well done.
Все, все, все.
Objective completed. Drop pod has arrived. Get there now.
І перемога.
It will leave without. You've proven that one dwarf can do the work of four if we just give you enough guns.
Є.
Management is pleased.
Завдання виконано. До 21 левела я не прокачав інженера, на жаль, але виконав всі віхи. Шкоди, як завжди, у нас більше всього дробовик наніс. До речі, дробач багато шкоди наніс. 8 мільйонів. Ну, хоча, я б не сказав би, що дуже багато. Дробовик все одно краще. Такі от стати. Всім дякую за перегляд, всім пока.